Всохли верхівки в туй. Що трапилося? Туя – болотиста рослина. Цю фразу повторила в минулому році мільйон разів. Туя – болотиста рослина, і такої жаркої погоди, такої сухої, такого сухого повітря вона не витримує. Її батьківщина Канада, і е, її ареал е, десь як умови нашого, нашої півночі, нашої країни, аля умови Полісся. Ось ми їх попроріджували, поскидали ті всі верхівки. Чого вони всохли, невідомо, шкідників не видно, стовбур зріс чистий. Ось ще виходить сік, прибігли мурашки пити той сік. Тобто якоїсь такої причини, крім кліматичних умов, я не можу знайти. Тому що було все перевірено, було все неодноразово оброблено, але, на жаль, ми зрізали ці всі вершки, прорідили і тепер сподіваємося, що піде сонечко і вони відростуть. Коли я обрізаю дерево, я завжди даю фору кореневій системі для того, щоб вона могла краще обслужити гілки, які залишилися. Тобто я завжди зрізаю кілька напівживих, напівмертвих гілок, тобто трохи зелених. Чому? Для того, щоб обслужити оці гілки, а вони будуть запрашувати в кореневої системи воду і поживні речовини шляхом подавання сигналу у вигляді гормонів в деревину, і коренева система буде сюди качати. По-перше, це висота. По-друге, ця гілка напівжива, напівмертва. Для того, щоб зайти сюди воді, необхідно, окрім того, щоб зайшла водичка в і сік, тургор зайшов в саму хвою, необхідно обслужити деревину, тобто саму гілку, деревину на стовбурі, а він досить таки товстенький. Це все треба зволожити, обслужити, і сюди тоді тільки підійдуть поживні. Оцю гілку треба обслужити, зволожити, оцей стовбур, сюди йде вся ця вода, і ця вся деревина має змочуватися. Для цього потрібно дерево витрачати не дуже велику кількість ресурсів, а дерево і так пригнічене, воно всихаюче, тому що воно втратило шматок хліба у вигляді фотосинтезу зверху. Тому зрізаю кілька живих гілок, ну, в плюс, для того, щоб дати дереву плюс до росту, щоб кореневій системі було легше витягнути крону, що залишилася. Так що сподіваємося на швидке відростання і здорових всім рослин.